Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні ремонтуємо М Т З помпа. Так, помпа, помпа. Ну, як мені здається, вже була замінена, не оригінальна, бо оця глушка і ота фібра, воно вже не схоже на оригінальне. Тобто тут вилетіли подшипники, зараз я покажу. От так воно все теліпається. Коротше, текло, почали заливати воду, обригало все, дифузор. Так, будемо ставити от таку. Напевно, що китайська. Так. Тут якесь воно затончене. Трошки. Подшипнички. Ну, все так само стоїть глушечка. Фібра нового зразка. Уже. Так, зараз замінимо патрубочок, перекрутимо крильчатку. Так, розбирається. Радіатор ми не відкручували. Роз'єднали патрубок. Воно почало ворушитися, відкрутили три по кругу оці на помпі. Трошки сюди одвинули, відкрутили патрубок, отой кривий алюмінієвий. І витягли сюди, ну, генератор знятий. І витягли сюди разом з дифузором на сторону. І так само будемо і вставляти. Все, потім покажу вже, вже собране. Так, працюємо з помпою. Вроді би все як ішло хорошо. Но цей патрубок ми не змогли ніяким образом викрутити. Прийшлось приварювати, ми його й нагрівали разів чотири. Ні, і все намертво стоїть. Прийшлось приварити такого прута. Раз одірвало по сварки, прийшов, приварив другий раз, нагрів вже його добре, остудив у водички, потім натягли трубою і сюди молотком бахнув, і тільки після того він пішов. Тепер зараз одріжу, зроблю геометрію цього болтика і вкрутимо назад. Так, обшліфував, напільничком поработав, все пісня. Получилось отак. Так, ставимо крильчатку і ставимо все на місце.
Так, собрали, все підключили, патрубки герметиком промазали. Ремінь Гейтс <laughs> стоїть без питань. Якось зняли, такої поставили. Вообще красота. Ну і все, все нічого не тече. Все, все буде працювати. На гарантії від дядька Сашка. Як один з Одеси казав, каже, ви ж давали пожизненну гарантію. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Все, замінили масло. Свіженьке залили. Все, трактор в роботу. Всім пока.